Всім привіт, мене звуть Максим. Е, Я випускник школи Level Up, е, закінчив курс е, з розробки баз даних на S Q L. Е, Прийшов для того, щоб підвищити свої навички, вивчити щось нове, тому що е, робота в I T-сфері – це навчання цілодобове. Завжди щось є нове, завжди якісь нові технології виходять. Для того, щоб закривати більший пул задач, треба вчитися. Е, Мені більше всього сподобалось те, що наш курс йшов е, там раз на тиждень, але це було чотири години. За ті чотири години багато встигаємо пройти теорії, і це підкріплюється практикою і великою практикою, тому що багато завдань буває, і завдання, які нам давав наш викладач, іноді були з зірочкою. Ось за це Олександру, якщо буде змога, передайте велике дякую. Коли він давав завдання, яке можна вирішити буквально там п'ять строк, але не використовуючи якусь команду чи якусь функцію. Це було досить цікаво, і в тебе код там з п'яти строк на двадцять п'ять зростав. Але цікаво, це дуже цікаво було. Е, Працюю я в медичному центрі у I T-відділі, е, тому що навіть у медицині зараз дуже хват- вистачає роботи, навіть для айтішників, бо і медичні інформаційні системи, якісь доробки, звіти. От тепер моя посада – це молодший S Q L-розробник. Е, До цього я був просто системним адміністратором, але там деякі життєві обставини змусили мене все ж таки перейти на розробку, вивчати. Е, Скоріш за все, прийду ще на курс Python до вас, тому що S Q L у поєднанні з Python – це досить сильний скіл. Насправді, обираючи курси, я передивився багато I T-школ в Україні. Е, Мені більше зачепило саме наповнення курсу. Це теми, які там були. Е, Для мене насправді було неочікувано, що ще після закінчення курсів ще якісь курси будуть з рекрутингу. Це було досить цікаво і дуже корисно. Найголовніше це е, інколи, коли є змога, е, робити більше, ніж задають. Е, Під час проходження курсу я вже фактично працював на роботі з цим, і коли ти робиш домашнє завдання, потім сидиш на роботі, навіть коли є вільний час, там трошки чисто зі свого інтересу лізеш, щось дивишся, якісь запити пишеш, воно якось о, краще засвоюється.